Не лізь, впадеш, подереш руки собі, ноги. Як часто ми говоримо такі слова в життя наших дітей, і що насправді стоїть за ними? Стоїть турбота про їхнє життя і майбутнє, чи стоять наші страхи і наша безвідповідальність і неготовність? Неготовність зараз взяти відповідальність за інколи такий стрімкий розвиток в дітей. Якби ми турбувалися насправді за дітей, як би звучали наші слова? Вони би звучали: іди, синку, іди, перемагай, в тебе обов'язково все получиться. Навіть якщо впадеш, нічого страшного, це один із етапів на шляху до перемоги. Іди перемагай себе, і в тебе обов'язково все получиться. Мрій і йди до перемоги. І собі тихесенько, просто збоку молитися. І коли дитина читає цей страх у батьків, то не кожна із дітей скаже собі всередині: та ні, я зможу, я вірю в себе, в мене все получиться. Багато дітей повірить словам і страхам батьків і так і залишиться в цьому стані на все життя. На жаль, на жаль, не навчившись з дитинства, не кожен, подорослішавши, йде на той крок, щоб перемагати себе вчорашнього, перемагати свої страхи і добиватися результатів, які би вони хотіли. Тому дуже-дуже нам треба думати про те, що ми говоримо в життя своїх дітей, чи ми посилаємо слова прокляття через наші страхи, виправдовуючи себе а, турботою про дитину, чи ми благословляємо дітей. Іди, я вірю в тебе, все получиться, з тобою Бог.